Дорогі глядачі каналу Techno Prok, сьогодні поговоримо про одну з найцікавіших тем сучасності – штучний інтелект і транспорт. Уявіть собі світ, де автомобілі рухаються містом без водіїв, вантажівки самостійно долають тисячі кілометрів, а дрони доставляють посилки швидше, ніж ми встигаємо зробити каву. Це не фантастика, та це вже реальність, яка формується прямо зараз. Штучний інтелект стає мозком транспорту. Він аналізує дані з камер, датчиків, супутників, прогнозує затори і будує оптимальні маршрути. Розумні алгоритми дозволяють не тільки економити пальне і час, а й рятувати життя, адже автопілоти реагують швидше за людину. Залізничний транспорт також змінюється. ШІ оптимізує графіки руху, керує потоками вантажів і навіть попереджає поломки локомотивів. У повітрі там безпілотники і літаки з системами підтримки пілотів, на морі автономні судна, що самостійно долають океани. Але разом із прогресом постають виклики. Хто відповідальний за аварію безпілотного авто, виробник чи власник? Як захистити транспортні системи від кібератак? Чи готова інфраструктура міст до такого технологічного стрибка? Одне зрозуміло: транспорт майбутнього – це симбіоз техніки і алгоритмів. І питання вже не в тому, чи з'являться автономні засоби пересування, а в тому, наскільки швидко суспільство зможе адаптуватися. Ми стоїмо на порозі епохи, де дорога стає не лише шляхом із точки А в точку Б, а й лабораторією для розвитку штучного інтелекту. Це був канал Techno Prok. Далі буде ще цікавіше.